Всім привіт! Мене звати Катя. Я рада вас вітати на цьому каналі, на якому я не знімала відео два з половиною роки. І от я хочу, я хочу знімати відео. Я хочу проявлятися, я хочу реалізовуватися, я хочу ділитися, я хочу говорити. А, і це все мені дає YouTube. Тому я тут. Але, мабуть, перед цим треба трошки ввести вас в курс справ, а, куди я зникла, що сталося і так далі. Насправді я нікуди не зникала, я була, є і буду якийсь час <laughs> відведений нам. А, але за два з половиною роки сталося багато. Ми всією сім'єю переїжджали, але буду говорити про себе, просто знайте, що я це роблю не одна. А, я переїжджала в декілька різних локацій в Україні. Ну, не так, щоб далеко, але ми пробували жити а, і в будинку, і в Каневі, і там в нашій квартирі під Києвом. А в результаті опинилися тут, в Польщі. Також е, за цей час у нас з'явилася друга дитина, другий синочок, якому зараз ось буде п'ять місяців. Що ще новенького? <laughs> Мабуть, основна причина, чому я на той момент перестала знімати, нестача ресурсу внутрішнього і зовнішнього. Потім дуже багато подій, потім переїзди, і це все теж відбирало енергію, і мені періодично хотілося вернутися, але я розуміла, що мені, мене не вистачить. І от зараз в якомусь стані я пройшла знову цей рубіж в чотири місяці, який е, в попередньому моєму материнстві сильно мене накрив емоційно і виснажив. І відчула, що можу, можу до вас повернутися. Не знаю, чи мене тут ще хтось чекає, але ну що, будемо знайомитися, значить, з кимось новим, або буду тішитися, якщо побачу когось ще з тих часів. Про що буде цей канал? Ух ти, у нас дуже міняється освітлення. Я, звісно, буду покращувати якість контенту, якість звуку і так далі, але дайте мені час. Зараз я записую це відео, бо мені дуже хочеться зловити цей момент, записати і викласти, не відтягуючи. От в мене є сон другого сина, Петрика. І я, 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 я працюю. <laughs> Так от, про що буде цей канал? Першочергово він задумувався, як показати вам і собі підкреслити те, що в побутовому, в рутині дуже багато чого приємного, надихаючого, підтримуючого, і сконцентруватись на цьому. Зараз я, в принципі, продовжую цю ж ідею, в принципі, як і в житті, так і в контенті. Бо я вважаю, що наше життя, воно створене з цього всього, з маленьких-маленьких часточок. І не можна їх ігнорувати, не можна сказати, що це дріб'язок, бо цього дріб'язку дуже багато, і він часто є основою всього життя.
Так от, про що буде канал? Так як в мене були одні пологи, потім інші в різницю в два там з невеличким роки, то зараз тема догляду за собою, своїм відновленням, вона мені актуальна, тому я думаю, вона буде транслюватися на каналі. Те, як я шукаю знову підхід до свого тіла, до прийняття свого тіла, до контакту з своїм тілом, бо все дуже міняється, ми про це, мабуть, ще поговоримо. Також не омину всю цю рутину побутову, мається на увазі готовку, прибирання, організації, всі штуки, які мені допомагають якось покращити е, <laughs> життя. І буду разом з вами шукати якийсь підхід, бо в мене є оця рожева мрія, що можна якось так скласти хоча б меню, <laughs> щоб оптимізувати закупи, щоб не витрачати лишні гроші на ці продукти, щоб так організувати холодильник, щоб завжди було що е, з'їсти, з чого приготувати, щоб одне щось готуєш, багато отримуєш. Е, ну, в общем, це задачка, яку я намагаюся вирішити, бо дуже нудно мені особисто витрачати свою там енергію креатив на те, щоб придумати, що їсти. Ну, не знаю. Хочеться придумати щось інше. Хоча готувати я теж люблю, але, ну, ви розумієте, да, є рутинне готування, а є от натхненне. От натхненне я люблю. Рутинне... Е, не-не. <laughs> Рутинне хочу оптимізувати. Також я от на собі відчуваю, що тема ментального здоров'я, вона нібито здається, що всі про неї говорять, записують подкасти, і ще щось, і ще щось. Але я прям на собі відчула, як все одно мало інформації, як все одно мало справжнього, як все одно мало ем, відкритості, так? Тобто ніби таке враження, що в подкастах десь можна поговорити про це, з якимось розумною людиною можна, а отак от в побуті це якось ні. І в мене є там своя особиста історія, як мене сколихнуло це материнство і куди мене завело в якийсь період, чого я дуже боялась. І про це я теж хочу розказати і розказати, як я тоді туди дійшла і як я звідти виходила. А, і ще в мене є історія моєї сім'ї особистої, і я потрошку, потрошку почала про це говорити з людьми реальними, ну, в сенсі, ось тут, <laughs> тими, що можна помацати. І мені здавалося, що там те, що в мене відбувається, це таке щось, не те, що унікальне, але таке щось далеке від реального світу, що от, от, от воно тут відбувається, а у всіх такого нема, ні у кого такого нема. А потім, коли ти починаєш про це говорити, виявляється, боже мій, насправді стільки людей стикаються з цими проблемами і почуваються так самотньо, і Ну, в общем, я хочу зняти з себе це. Знаєте, дуже важко контролювати е, там хвороби психічні, психологічні, е, не знаю, всі ці штуки, якщо вони там не в тебе, у когось, та й в тебе теж це важко контролювати. Але контролювати своє відношення, контролювати те, наскільки глибоко воно в тебе проникає, це можна. Тому я з такою, знаєте, трошки злістю хочу відстояти свої права, хоча б мати змогу говорити про це. Ладно, так. <laughs> Ну і, мабуть, що очевидно буде тема переїзду, тема адаптації в новій країні, в новій країні, тема пошуку друзів, контактів, налагодження цього всього життя. Ми тут півтора роки живемо. І, в принципі, я вважаю, що все пройшло добре. Ще багато чого попереду, я маю на увазі якихось штук, які, які треба відчути і зробити, щоб, щоб прям видихнути. Ну, можливо, ніколи не, не вдасться видихнути, не знаю. Але от є якісь такі кроки, які я ще хочу зробити, щоб трошки вільніше, спокійніше себе почувати. Але, в принципі, я вважаю, що в нас все вдалося з переїздом. І також, очевидно, що важливий етап, важлива тема цього блогу – це материнство. Я не сильно хочу показувати дітей. На то є якісь свої причини, частково сформульовані, частково не сформульовані, частково в відчуттях. Тому я вважаю, що це окей ділитися своїм досвідом як материнським, як мама, що, що це було і як це відчувається. Але не сильно показувати дітей. Можливо, вони десь будуть трошки траплятися, ноги, руки, потилиця. Ем, вот. Будь ласка, не робіть скріни, не шукайте моїх дітей. <laughs> Ладно, це все жарти, але безпека, цифрова безпека, слухайте, це треба вводити в школах, розказувати. Це вже така, знаєте, має бути база. Я чесно не, не знаю, закінчувати зараз тут і зараз, чи попробувати ще щось зняти, але, мабуть, я закінчу тут і зараз, а потім повернуся вже з якимсь прям відео-відео. А це треба зробити от прямо зараз, щоб не згубити цей intention. Так? Думаю, так. Все. Дякую за перегляд. Ем, напишіть щось, щоб я знала, що тут хтось є. Е, якщо ні, то окей. Зустрінемося в наступному відео. Пока!